Мої вітання, підписники, хто просто зайшов на канал. Сьогодні у нас на розборі ось такий імпортний выключатель. Він може бути від чого хочеш, я так думаю, як від чайника, так і ще від яких-то приладів на кухні. Розбирається він, я не знаю як. А, вот. Розбирається він, бачите, тут навіть є ось такий виступ, я думаю, просто запаяний. І от. Легенько отковирюємо ми. Всегда треба дивитися перед тим, як говорити, бо я ж теж і робить. От кажеться, очі кажеться, як його розібрати, а там придивитися, і воно легенько клац. І що ми тут бачимо? А ми бачимо тут, ну тут посріблення, ну тут імпортне посріблення, всі ви знаєте, що воно хуже трохи, чим таке. О, а от тут ми ще бачимо, ну, напевно, буде трохи срібла. О, я, блін, ось такий усик тут. І там ми теж бачимо срібло. По контакти, контакти срібні на міді. Бачите, з цієї сторони срібло, а тут медь. І так же ж і на цьому. Бачите, в імпортні теж, в імпортні немає на цьому. Це ножка, але там ще є щось. Зараз ми його... Катапульта. А це у нас, ну, що горить, коли, знаєте, включаєте лампочка. Все. Ну, ось отаких два, бачите, срібних контакта, яких бились. Так що срібло можна знайти навіть в таких імпортних переключателях трохи. Пишіть, що ви хочете, щоб я вам розібрав, я вам розберу.